Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Щоб здавалися слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почуєш.
Не дуріте самі себе, учитесь, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає. Своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. О, де, люди, наша слава, слава України!
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.